Привіт, друзі! Сьогодні ми йдемо на майстер-клас у творчий калейдоскоп. Сподіваюся, сьогодні буде весело, як завжди. Ось ми ж знаходимося в бібліотеці. Діток сьогодні дуже багато. А ще тут живуть величезні лавлики, а також класовесний папуга. Сьогодні я майстрував кошика. Ретельно виплітав його, дуже старався. Було багато декору, аж очі від кольорів розбігалися. Дуже цікаво було, щось у мене вийде. Виплітав я виплітав, і ось така краса у мене вийшла. Мені гарно, а вам? Далі я розмальовував писанку. Клав віск у писачок, розігрівав його над свічкою, віск плавився, і я малював прапор України. Принаймні у мене була така задумка. Робота копітка, та поспішати не можна. Потрібно бути обережним, щоб не було пожежі. Дітки розмальовували різні писанки. Усіх вони були красивезні. Наші яєчка пірнали у різні кольори. Всі яєчка були різнокольорові. Дуже захоплюючий процес. Дітям таке дуже подобається. Далі я доробляв прапор. Жовтий колір з'єднав з блакитним. Вийшов зелений, але він в мене розтікся. Не так сталося, як гадалось.
Трішечки не вийшло. Того я взяв друге яєчко і зробив ще ось такий прапор України. Погляньте, яка краса усіх діток вийшла. Оце так шедеври. А ще сьогодні у творчого калейдоскопу день народження. Сьогодні йому шість рочків. Нас пригощали смачним тортиком та тепленьким чаєм. Ще раз вітаю калейдоскоп, процвітання вам та творчих ідей. Зичу Україні перемоги, а всім українським діткам творчих ідей.